З вами milka, і сьогодні я маю чудесні новини про обнову. Я дізналася, що той і можна буде трейдитися грошима та домами. Зараз я покажу фотку, як це буде виглядати. Ось так це буде виглядати. Це буде дуже класно. Так як яка людина не може мати крутих петів, вона може своїми грошима обмінятися на якихось крутих петів. Це буде дуже класна обнова. Його ще я хотіла додати у 2020 році, але тоді ще зробилась тестова лабораторія. Я тоді ще не грала в Adopt Me. Ну, думаю, що вже буде ця наша обнова, бо тому що дуже хочеться. Ну, ставте лайки і підписуйтесь. А з вами була milka.